Добрий день! Ми сьогодні з вами будемо малювати чарівні крокуси. Для цього нам потрібно гуашеві фарби, аркуш паперу та пензлики і, звісно, чудовий настрій. Для того, щоб почати малювати крокуси, нам потрібно намітити місце, де будуть розташовуватись наші основні квітки. Ви це будете робити звичайним олівцем, а я буду малювати фарбою, щоб вам було краще видно на відео. Так, починаємо малювати із основних пелюсточок квіток, щоб розуміти потім, де що буде в нас розташоване. Крокус має пелюсточки із ось такими загостреними формами. Промальовуємо ще одну квітку. І ще одну нерозкриту квіточку. Потім намічаємо стебла та листочки. Для того, щоб розфарбовувати пелюстки наших крокусів, зволожуємо листочки просто звичайною водичкою. І потім починаємо набирати фарбу і наводити контури. Пелюсточки у нас зазвичай такого фіолетового синюватого відтіночку, тому просто поєднуємо ці кольори. Ближче донизу наші пелюсточки стають або світліші, або темніші, в залежності від того, як падає на них світло. Тому продовжую ось тут з'єднувати наші кольори. З'єднувати два відтінки кольорів можемо чи за допомогою водички, чи за допомогою білої фарби такої з водичкою. Вона зробить наш відтіночок більш таким ніжнішим, світлішим. Пелюстки, які знаходяться з іншого боку квіточки, ось виражаємо за допомогою темних кольорів.
Коли квітка підсохне, можемо іще відтінити її певними фарбами, там, де буде це необхідно. Приступаємо до наступної квітки. І переходимо до останнього нашого пуп'яночка і розфарбовуємо його також. Після того, як ми розфарбували всі наші пелюсточки, беремо тоненький пензлик і помалюємо малесенькі такі, начебто як прожилочки, на наших квітах, на наших пелюсточках. Я буду робити їх фіолетовими і білими, і будуть вони такі тоненькі-тоненькі. Також підведу контур пелюсточок. Ось прожилочки ці будуть виглядати ось такими лініями. І коли ми навели наші пелюсточки вже і остаточно підвели ось ці прожилочки, ми переходимо до створення серединок. Серединки у крокусів у нас такі жовті, такі можуть бути трішечки відтінки червоного, але ледь-ледь їх має бути зовсім трішки. Для того, щоб фарба в нас чудово взялась, ми можемо на основу ось сюди пелюсточок промалювати білі лінії, там, де у нас буде видно наші серединки. Доки підсихають ці наші білі плямочки, на яких ми потім будемо промальовувати жовтим кольором, зробимо зелень. Для зеленого ми будемо використовувати жовтий, світло-зелений, темно-зелений. Ось такі у мене. Промалюємо спочатку листя, яке буде жовтого кольору. Його буде небагато, це будуть такі відтіночки весняної трави, яка ледь-ледь у нас проросла, пробивається крізь землю.
Це не рівні лінії, а такі радше, якщо бачите, трішечки з вигинами, які імітують от саме травичку. Потім я беру кришечку і на ній змішую, наприклад, зелений, світло-зелений, і з жовтим. І вже тоді починаю додавати ось такий смарагдовий зелений, і до нього можу потім домішувати трішки жовтого. Стебла буду промальовувати смарагдовим темним, ось цим зеленим. Так, потім приступаю до серединок. Знизу жовтого легесенько підведу, доки вони ще мокрі, пензликом із червоною фарбою, але намагатимусь ось так, щоб не було тут вологи. І потім мокрим пензликом акуратно проводжу лінію між жовтим і ось цією полосочкою червоного, щоб в мене ці два кольори з'єдналися. Після того, як я навела серединку, якщо є потреба, можна навести акуратно контури, на які ми зайшли пелюсточок. Якщо ви працювали акуратно, то вам цього не потрібно буде робити, і ви можете просто приділити увагу деталям. На цьому наші крокуси готові. Ви можете віддати дорогій людині, подарувавши гарний весняний настрій. На цьому все. Всім мирного дня, до побачення!